Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам пропоную продовжити розмову про сушину, бо працюю зараз з вуликами і дуже багато сушини проходить через мої руки. І саме те, коли на моїй пасіці саме вибраковується суш, в який період, в який момент. Вибачте, до речі, що я в капелюсі, бо, ще раз повторюся, працюю з бджолами. І позаду мене там дуже багато на костюмі бджіл. Зніму капелюха, і вони полізуть до мене в ліце. Отже, дивіться, сушина, яку ми використовуємо, знаємо, що на неї з часом накопичуються кокони, і сушина стає темною. Кокон – це так, певна, певна така оболонка після народження бджоли. Вона собою являє такий паперець, може, знаєте, пергамент. Ну, звісно, що тоньше, ніж пергамент, але з часом, чим більше поколінь бджіл виховуються в комірці, тим більше тих коконів накопичується і, відповідно, шар їх збільшується і, відповідно, комірка зменшується. Через це ми бачимо рекомендації у всіх підручниках сушину замінювати, тобто не допускати до того, щоб вона була зовсім чорна, зовсім малий діаметр комірки. Але давайте розмірковуємо, що у нас виходить. Получається, що сушину під час вибраковування ми перетоплюємо з одного боку. Там деякі мені написали в коментарях, що з часом воску в той, в тому стільнику збільшується. Може бути, може там бджоли добудовують потрошки, але я рахую, що все ж таки той воск з стільника, як з чорного, його достати важче. Там треба преси, там треба розігрівати, там розмачувати, розігрівати, центрифуга чи тиснути, тобто рухів більше. З другого боку, з цієї рамки світлої, там достатньо навіть сонячної воскотопки, щоб вона розплавилася, і той кокон мінімальний, він там залишився з той в той воскотопці. Тобто, друзі, от я рахую таким чином, що все ж таки треба раніше вибраковувати сушину, не так, як кажуть, там раз на чотири-шість років, в залежності від того, скільки там розплоду виховалось, а частіше раз на, на два роки, як мінімум, а то і раз на рік. Чому я все ж таки вибраковую раз на рік? Підкреслю, це суто на моїй пасіці. Ви всі, хто дивиться довго канал, бачать, що у мене технологія така, яка полягає активно робити відводки серед сезону. І відповідно, от з цього з одного от вулика получається половинка ось цього шестирамкового вулика, тобто з кожного. І якщо так порахувати, знаєте, гніздові рамки, що, наприклад, тут десять, то по факту в кінці сезону з одного вулика получається тринадцять, бо три рамки, ще раз повторюся, в шестирамковому відділенні. І відповідно, що треба вибракувати, як мінімум десь вісім-десять рамок треба вибракувати з цього вулика, щоб, по-перше, дістати воск, бо віск – це наше теж джерело прибутку. І по-друге, щоб замінити сушину на ту, що я вам казав, раз на два роки. Це у нас відбувається через ті причини, що я вам сказав, що легше витопити туди віск. І е, головна, мабуть, причина та, що це джерело розповсюдження хвороб. Зараз нам Бог його знає, які у нас там хвороби, хвороби ходять на пасіці, і я рахую, що краще їх попередити, ніж потім там боротися, лікувати, чи навіть, як кажуть, кардинальним способом спалювати сім'ю. Я рахую, що краще ці попередити хвороби, і саме хвороби розплоду, вони накопичуються в стільниках. Наприклад, всі ці залишки там, бактерій, там, вірусів, збудники, вони залишаються в стільниках, і на зиму можуть вони, як кажуть, перезимувати, і на весну вони можуть опять активізуватися. І щоб це попередити, роблять активніше заміну гніздових стільників і підставляють вощину, і замінюють на старі рамки. Звісно, що це треба робити з умом, тобто там в певні періоди є час, час коли можна підкладати рамки, підставляти під час медозбору, але є, є такі часи, що не бажано підставляти там рамки. Звісно, їх там не будуть будувати, наприклад, там безвзятковий період, але, наприклад, теж, якщо там поставити активно дуже багато суші, коли йде головний взяток, то ми можемо втратити частину головного взятку. Отже, друзі, я зараз вам покажу деякі рамки, і ми на цих прикладах розберемо, що я вибраковую, що ні. Ще раз підкреслю, це суто на моїй пасі через те, що у мене надлишок суші. У кого, наприклад, є нестача суші, звісно, йому треба по по-другому вибраковувати, тобто менше вибраковувати. Я по максимуму вибраковую і ось розкажу чому. Дивіться, от такі рамки я залишаю. Тобто суто білі рамки, ну ще може бути з мінімальним, з мінімальною кількістю розплоду. Один раз виведено. Отакі білі, звісно, що я їх викидати не буду. І зараз я вам скажу чому. Дивіться, отут от один раз вихован розплід. Але таку рамку я ризикну і залишу. І зараз я вам скажу, чого ризикну, бо ризик ще полягається в тому, що ці рамки, які я вам казав, які треба, наприклад, сушину, яку ви збираєте зберігати, її треба ось зберігати десь. І, наприклад, коли ви зараз її вибраковуєте, то Вона буде всю зиму лежати, нічого там її не буде пошкоджувати, хіба тільки миші, треба там от мишей щось там насипати. А коли настануть теплі дні, десь там травень місяць, там червень, тим більше, якщо ці всі рамки у вас залишаться до червня місяця, там почне розвиватися воскова міль. І треба робити певні маніпуляції, тобто треба мати сотосховище велике, в цьому сотосховищі треба проводити відповідні маніпуляції, обкурювати сіркою, там, таблетки ще є оці, от, що в зерносховищах зараз використовують. Тобто це приміщення, воно не буде мати змогу, щоб ви туди мали доступ. Тобто ви там, наприклад, закурили сіркою чи кинули той таблетки ці джин, і ви не ходите туди, бо там опасно для здоров'я, шкідливо знаходитися людині. Розумієте, у мене такого приміщення поки що немає. Я намагаюся, у мене в планах воно є, але поки у мене цього приміщення нема, я зберігаю е, рамки в таких же самих приміщеннях, де я працюю, наприклад, відкачую мед, і я використовую більш такі лагідні, як кажуть, препарати для боротьби з моллю, а саме уксусну оцтову есенцію. Цього мінус, плюс тої оцтової есенції полягає в тому, що там десь, наприклад, наступного дня можна там знаходитися людині, а мінус, що її треба там раз на тиждень доливати і підтримувати певну концентрацію в тому пакеті. Якщо там хтось не бачив, подивіться, пошукайте на каналі, я теж пошукаю, може прикріплю вгорі відео, коли я борюся з восковою моллю. Я корпуса з, з, з суші зберігаю, я, до речі, переважно магазину суш, також цю корпуса з суші зав'язую в такі великі целофанові пакети і туди даю цю оцтову есенцію. Отже, продовжуємо. Але незважаючи на те, коли от я ці пакети розв'язую навесні, в ті рамки, де там залишилася мінімальна кількість коконів, вони пошкоджені. Там частина не пошкоджені, ну десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. І ось такі рамки, що я вам показав, що отут от вже один раз виховувалося, виховувався розплід, вони будуть пошкоджені. Тобто у мене є великий ризик того, що ці рамки поїсть воскова моль. Якщо хто не знає, оці от білі рамки, вона дуже рідко воскова моль їсть, коли вже зовсім їсти нема чого, вона їсть такі воскові рамки. То, отже, я для себе, підкреслюю, для себе, для мене краще вибракувати максимально, перетопити їх і не зберігати, і поскоріше їх підставити, а потім працювати на розширення вощиною, ніж зберігати такі рамки.
Зараз я вам хочу показати декілька екземплярів, які рамки, в принципі, я виймаю. Ну, що у нас на зиму? На зиму, згідно літератури, література каже, що бджола сім'я перезимувала, треба, не треба, а вона споживе п'ять-сім кілограмів меду. То, отже, звідси ми виходимо з такої рекомендації, що мінімум це повинно бути п'ять-сім кілограмів меду. Але десь приблизно в квітні, в якому квітні, в березні місяці ці там п'ять-сім кілограмів корму залишать, закінчаться, і треба буде підкладати там ліпьошки, тобто, ну, це, це так неправильно робити. Відповідно, залишають, згідно рекомендації літератури, від п'ятнадцяти до двадцяти двох кілограмів на одну бджолину сім'ю, в залежності від скільки вона споживає. Я все ж таки сторонник залишати оцей мінімальний показник оцих от, оцей от ваги, тобто п'ятнадцять кілограмів. Чому? Тому що невідомо, як сім'я перезимує. Якщо вона, наприклад, перезимує добре, там все піде, її можна підставити. А якщо вона е, перезимує погано, можна ці лишні рамки прибрати там на другі сім'ї. Тобто отак от працювати. Але точно десь до квітня місяця оцих п'ятнадцять кілограмів вистачить, а там, як кажуть, розберемося, що там буде природний взяток, чи треба буде давати цукровий сироп під годівлю стимулюючу. Ну, але все ж в цей період я щось там, щось все ж таки даю, я ж кажу, що переважно там підгодовуючий, стимулюючий сироп. І вони, як кажуть, з голоду не помруть. І відповідно, що таке у нас от ці п'ятнадцять кілограмів? В одній рамці повномедній приблизно три кілограми меду. І отак от треба рахувати, що дві третини це два кілограма, третина один кілограм. І відповідно до цих показників я залишаю, ну зараз я, зараз я вам не покажу, а мабуть покажу, яку рамку я залишаю. Скільки, як виглядає, наприклад, ці, ця мінімальна рамка меду. Мінімальна я півтора кілограма залишаю. Ось вона тут. Це рамка, яку я, вона чекає на своїх, як кажуть, на тих, хто буде потребувати. Але ця рамка не дуже добра для зими. Вона, в принципі, піде, але не дуже добра. І зараз я вам розкажу е, все по черзі. По-перше, ми бачимо тут от великий такий шмат перги. Ми вже зрозуміємо, що бджолі взимку ця перга не треба, вона буде треба навесні. І таку пергу, рамку, в принципі, варто підставити десь під край, там другу з краю, щоб бджола, ну, до неї достала, коли буде потреба у неї у вживанні корму. Далі, от дивіться, такий поясок. Ми бачимо структуру меду. Отут, от, ну тут приблизно там п'ять сантиметрів, і отак от він більше йде. Це рамка ще нормальна, але є, знаєте, такі рамки, що отак от мед йде. От розумієте, от цього немає, отак от він кутом. Її так піднімаєш, підважуєш, вона наче така важка. Але оцей кут, ми ж розуміємо, що клуб Зимовий він сяде ось отут, потім він так підніметься, і потім він так буде йти позаду. І якщо отут от позаду буде отака п'ять сантиметрів, і потім ця п'ять сантиметрів вниз, цього буде мало, розумієте? Такі рамки, в принципі, я витягаю, але якщо, от що робити, якщо от тільки от такі от рамки, що робити? Ну, звісно, що є такий стародідовський спосіб робити їх, перевертати. От така, допустим, наприклад, уявіть, дві таких рамки. Треба одну поставити так, а другу наступну поставити ось так от. Тобто другим боком, щоб той кут був вже в другому боці. І клуб десь сяде посередині, і він буде і там з одної сторони мати рамку, мати змогу достати до корму, і з цієї на другій рамки буде мати змогу достати до корму. Так, пішли, друзі, я вам покажу ще деякі варіанти рамок, які би, в принципі, ну, які я вибраковував. вибраковував. Переважно у мене вибраковка йде, перша у мене критерій — це по кольору. Навіть якщо рамка там дві третини меду, е, і по кольору вона чорна, то я її вибраковую. Якщо там повна рамка меда, ні, не вибраковую. А ось такі рамки, де третина меду, ми бачимо, що третина меду і вона чорна. Саме головне, що вона чорна. Ну, може, тут півтора кілограма і буде. Але, е, ну, я ж кажу, колір темний, він просвічується, але, ну, мені, я ж кажу, мені цього вже достатньо, щоб її вибракувати. Далі теж така рамка чорна і меду тут кілограм. А ні, тут, бачите, більше. О, до речі, про, про такі от рамки я хотів вам розказати. Дивіться, з одної сторони отакий поясок. Е, ну, тут з одної сторони, ну скільки, ну я ж кажу, третина рамки. Третина. А з другої сторони, вона наче повна. Але такі рамки я теж вибраковую. Ну, я ж кажу, основний критерій, бо вона чорна, але е, тут що погано, що, що оці вулочки, тут бджола, якщо сяде, тут, тут буде її мед на зиму, а в цій вулочці, е, та бджола, яка сяде в цій вулочці, цього меду буде замало. В принципі, оце дуже великий мінус, але якщо, я ж кажу, все ж таки немає от у вас рамок, що робити? Немає рамок, от, от тільки отакі от рамки. Що треба робити? Треба робити, наприклад, ми бачимо дві такі рамки. Одна та, е, дві точно такі рамки. На одній стороні немає корму, на другій стороні отак, наче дві третини. Так ось ставите, щоб до тої сторони, де нема, наступна рамка була тою стороною, де, де повна, розумієте? Щоб в вулиці був корм. Ось, ось, отак от. І отак от воно буде чередуватися, і вони до весни дотягнуть, а там будете вже підгодовувати. І дивитися. В принципі, тут теж такі варіанти оцих от рамок.
Такі, що з одної сторони немає, з другої сторони є. Оці рамки, і вони темні, вибраковуються. Тут вона більш краща, ця рамка. Але опять-таки, з цієї сторони немає, бачите? З цієї сторони меду недостатньо. Я ж кажу, вона піде в екстреному случаї, в екстреному. Але якщо у вас є, є рамки на дві третини з обох боків, то краще використовувати їх. Ось такі рамки. І ми з вами дійшли до такого варіанту, де є пірга. Пірга, звісно, що я вам казав, що вона взимку не потрібна, потрібна навесні. І з одних таких рамок пергових, медово-пергових формувати, ну я би не радив, бо є ризик опоношування бджіл. І я думаю, що оці от пірга, це, звісно, що я ж кажу, добре, але це все ж таки корм, він такий не, не дуже повноцінний. Да, піде там для вигодовлення розплоду. Оце, я думаю, що такий п'ятак пірги, він буде стимулювати десь у лютому місяці на розплод. Але вам треба то в лютому місяці розплод. Мені, в принципі, не треба. Так що, якщо би бджола вигодовувала, почала вигодовувати розплод, наприклад, в середині березня, коли почнуть перші пилконоси квітувати, то я би не відмовився, розумієте, щоб вона сиділа. А таки, така от перга буде стимулювати на розплод. Ось такі от мої думки стосовно того, ну, як і вибраковувати рамки. А зараз я скажу, коли все ж таки, оте, оце от зараз осіння ревізія, це дуже вдалий період, тому що ми закорочуємо гнізда, оце вибракувати оці рамки, залишить світлі, темні вибракувати. І ще я вибраковую під час весняної відкачки меду. Ну, це, тому що ми знаємо, що всі рамки не вибраковуєш темні, і там все одно, там, де є мед, вони там підуть на весну. І ці рамки бажано їх так потрошки краєчку ставити і навесні вибраковувати, але у нас вже декілька років немає такого супервеликого весняного взятку, тобто там з акації, щоб, знаєте, отак от відкачувати ці рамки і зразу вибраковувати. Немає такого. Вони там переважно по пояску і, відповідно, я так, виходить, суш стараюся ставити більше к середині. Ну, не, не саму середину в розріз, але ближче к середині. Отак от вони ці суш витісняють оці темні рамки е, на край, і коли ти відкачуєш, ти, ти можеш їх вибракувати, їх більше не повертати у вулик, а замінити вощиною. Але в останні часи, ну як в останні часи, в цьому році я е, думаю трошки навпаки. Дивіться, зараз оце я формую гнізда. Відповідно, що рамки у мене йдуть ті, які з краю, вони більш повномедні, а всередині виховувався розплід, і їх я зараз забираю, бо там зараз мало меду. Бо я так рахую, що все ж таки після весняного цього взятку, тобто там після там, квітня, травня місяця, треба все ж таки вощину поставляти по краям Е, Чому? Тому що е, вони і зальють, там, наприклад, там щось там соняшник, різнотрав'я, і ці рамки підуть світлі в зиму, а оті от всередині темні ви під час осінньої ревізії висмикнете і їх приберете. Ось, друзі, отакі мої думки стосовно періодів вибраковки суші. Обов'язково напишіть в коментарях, коли ви вибраковуєте суш, яку ви вибраковуєте суш, і взагалі ваше відношення до цього. Бо у мене був такий напарник, який купив пасіку десь приблизно там двадцять років назад. І там у ді-, у діда. А дід сам тримав біля сорока, сорока років пасікою. І, і той дід його навчив, що треба довго не вибраковувати. Там були такі, знаєте, як гуталіно, таке, такі чорні рамки, але він все одно на них оце от працював. І, я кажу, бджоли жили, і мої мед носили на світлих, і його на темних. Так що, друзі, отакі різні є думки. До побачення, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.